Отож, з нами на зв'язок вийшов патрульний Віктор Циплаков. Вітання, пане Вікторе.
Доброго дня.
Пане Вікторе, тож ви саме той патрульний, який у вересні 2020 року став відомим, можна сказати, на всю країну, коли затримував п'яного прокурора Миколу Троцюка у Нововолинську. І багато хто, мабуть, вже й забули про цю справу, але дуже довго тяглися суди щодо самого прокурора, то його поновлювали, то нібито засудили, то він знов став прокурором, зараз знов нібито таки нарешті його звільнили, але виявляється, що це ще не все. Вас теж протягом цих років тягали по судах. Розкажіть, будь ласка, за що, чому так трапилося, і чи вважаєте ви ось цю судову тяганину проти вас якоюсь помстою з боку прокурора цього Троцюка?
Ну, дивіться, на даний момент рішенням Рожищенського районного суду я визнаний винним. Мені призначили покарання у вигляді 2 років позбавлення волі, але зі іспитовим терміном рік. 22 січня я подав на рішення Рожищенського районного суду апеляційну скаргу. І 22 січня в місті Луцьку апеляційний суд буде розглядати мою справу. Ну, з рішенням Рожищенського районного суду я не згідний, вважаю його незаконним і буду оскаржувати, доказувати свою правоту в суді вже в місті Луцьку.
Угу. А розкажіть, будь ласка, хто суддя був саме в Рожищах, який засудив вас до цього тюремного, точніше, до цього терміну?
Там жінка була суддя Гармай. В принципі, вона таке прийняла рішення.
Угу. А розкажіть, будь ласка, пане Вікторе, то відколи от тягнеться ця судова тяганина? Я так розумію, що вашою справою займалося ДБР. В чому вас звинувачували?
Мене звинуватили в частині 2 статті 162, стаття звучить «Недоторканність житла». Ну, я на суді повідомляв, що дійсно я фізично перебував на подвір'ї домогосподарства, що моєю метою умислом було затримання особи, яка вчинила суспільно небезпечне діяння. Оскільки та особа хотіла сховатися в домоволодінні, я, як то кажуть, перешкодив цьому і притягнув дану особу до відповідальності. Ну, ви знаєте, що він був керівником Нововолинської місцевої прокуратури. Я це також усвідомлював, що можуть наступити наслідки, але я виконував свою роботу.
Тобто ви ні про що не шкодуєте на даний момент, і це ось ця судова тяганина ніяк не вплинула на вашу подальшу роботу. Ви досі залишаєтеся патрульним?
Я поліцейський офіцер громади, Нововолинської територіальної громади.
Ага. Угу. Але...
Тоді я працював в групі реагування патрульної поліції. На даний момент я пішов на підвищення. Я є поліцейським офіцером громади, прийняв участь в проєкті, оскільки мене попросила громада, щоб я прийняв участь у цьому проєкті. Громада підтримала мене, і я став поліцейським офіцером громади.
Угу. А розкажіть, будь ласка, про ці суди, як часто вони відбувалися, коли вони розпочалися?
На даний момент я працюю.
Я так розумію, що справа почалася десь у 2021 році, вже через рік після самої події, і хто на вас подав позов?
Ну, написала заяву теща і тесть, але тестя на той момент на вчинення інкримінованого мені, як то кажуть, правопорушення взагалі не було вдома. Він в справі йде як потерпілий. Тестя і тещ прокурора.
Угу.
Написали заяву.
А сам прокурор якось...
І суди. Прокурор у справі проходить свідком. Все більше, одночасних допитів мені не надали. Тобто під час ще досудового розслідування ще були порушені мої права, оскільки не було ні одночасних допитів, які ми вимагали, щоб це провести. І як ми знаємо,
Це ДБР не надав вам цих допитів, так?
прокурор, який проводив це досудове розслідування, і ДБР не надало.
Угу. А скільки було судів за цей час, розкажіть, будь ласка, пане Вікторе.
І ми... Ну, дивіться, я всі, як то кажуть, засідання не рахував, оскільки було дуже тяжко там, як то кажуть, на засідання запросити самого прокурора в якості свідка.
Угу.
Те, що також не приїжджали на суди. Я вже не заперечував, щоб їх допитати в режимі відеоконференції, я погодився, хоча мій адвокат наполягав на тому, щоб вони були в суді, бо в режимі відеоконференції там підказували, ми навіть закінчили допит, оскільки, як то кажуть, заявили в цьому, що їм підказує адвокат відповіді їхні, і ми припинили допити, тому що вони не були, як то кажуть, належним. Да. Хотів мій адвокат, щоб вони були в суді, все, щоб їх допитати, але оскільки так довго тягнулося, я вже хотів швидше, щоб справа закінчилась дана.
Угу.
Тому я не наполягав на тому. І вже, як то кажуть, клопотання підтримав, щоб допитати їх в режимі відеозв'язку.
Угу. Але так і не було їх допитано, так?
А засідань в мене дуже було багато. Понад, вже 2 роки. Коли мені винесли рішення, то вже 2 роки йшли суди.
Угу. А, пане Вікторе, а чому саме суди відбувалися в Рожищах?
2 роки тривало.
Наскільки це вам було зручно їздити на ці суди з Благодатного, так, де ви зараз проживаєте?
В місті Нововолинськ проживаю, так.
Ага.
Благодатне я обслуговую. Ну, незручно, але у нас просто, як то кажуть, місцевий суд подавав самовідводи, оскільки я діючий працівник поліції і, як то кажуть, діючий керівник прокуратури, щоб, ну, я думаю, вони так зробили, щоб прийняти правильне рішення, щоб не було тиску ні з якої сторони.
Ага, зрозумів. Угу.
Я так зрозумів. Тому судді дали самовідводи. І вже апеляційний суд призначив там по розподілу.
Угу. Пане Вікторе, а що ви очікуєте від рішення апеляційного суду?
Ну, мені потрібне тільки рішення виправдальне. І все. Мене просто інше рішення, як то кажуть, де мене визнають винним, мені воно, як то кажуть, не підходить. Мене відразу звільнять з органів внутрішніх справ. І надіюсь лише на виправдальне, що суд нас послухає.
Угу.
Я думаю, що додивиться відео добре.
А в Рожищах мали можливість дивитися це відео чи ні?
Оскільки на відео я мали це відео, але я сказав в суді в Рожичах, що ви можете не довіряти ні моїм словам, ні словам свідків. Я кажу, ви подивіться відео детально і проаналізуйте, будь ласка, його. І від самого початку до кінця подивіться відео. Від моменту зупинки до моменту оформлення. Адже він мені ж вчиняв пасивний опір, а потім ще й активний опір, коли зайшов на подвір'я. І якби людина не вчиняла ніяких там пасивних і активних опорів, виконувала би реально вимоги працівника поліції, то, я думаю, ми б навіть на те подвір'я не заходили. Якби він залишався в автомобілі, надав би, як то кажуть, посвідчення водія, свідоцтво реєстрації, щоб придивив, що він дійсно водій. І так він спочатку вчиняв пасивний опір, не реагував на мої вимоги, а коли вже намагався втекти і сховатися в тещиному будинку, то це він вже активний опір зробив. В подальшому ми його переслідували, бо він навіть не відреагував на це. Я думав, він сів до автомобілю, щоб дістати документи, а він завів двигун автомобіля і помахав нам ручкою і попрямував. Хоча я вимагав, щоб він заглушив мотор. Далі вже було, ну, його дії могли створювати небезпеку для перехожих громадян, оскільки ми їхали дворами, там було багато дітей, і я прийняв рішення, що заблокувати його транспортний засіб на сусідній вулиці, коли вже була змога його обігнати та заблокувати, то я так і вчинив. А тоді вже на допомогу викликав інший наряд, доповів всім, що про дану подію. І далі діяв згідно норм Кодексу України про адміністративні правопорушення та правил дорожнього руху.
Пане Вікторе, після цієї події чи були у вас якісь контакти із прокурором Троцюком, чи, можливо, він щось намагався вам сказати, донести чи повідомити?
Ні, не спілкувалися з ним.
То вже для вас стало сюрпризом, коли ви дізналися, що проти вас є ось цей судовий позов. Чи ви знали про нього?
Я думаю, це помста цього ж прокурора. Да, ну, я не знав, да. Коли вже на ДБР мене викликали, то я, як то кажуть, розчарувався в цьому. Тому що, наскільки мені відомо, що перше провадження львівським ДБР було закрите. А це вже в Луцьку мені оголосили підозру, а в подальшому вручили обвинувальний акт.
Пане Вікторе, а як ви розцінюєте от ситуацію довкола цього самого прокурора, який нібито був засуджений, хоча покарання ніякого не поніс, потім поновлювався, то ніби його зараз звільнили. Як ви розцінюєте взагалі цю ситуацію із п'яним прокурором?
Ну, дивіться, закон один для всіх, хай несе, відповідає за свої вчинки, ніс би відповідальність за те, що він вчинив. Хай би суд наклав би на нього санкцію, позбавив би права керування, він би сплатив би штраф до держави. Я розумію, що там процес затягувався і суди не мали іншого вибору, як просто визнати його винним і закрити справу за сплином років. Чому поновився, чому такі суди такі прийняли рішення, то мені невідомо. Але наскільки я знаю, що касаційний суд його звільнив повністю за поданням Офісу Генерального прокурора. І він звільнений зараз на даний момент.
Пане Вікторе, то розкажіть ще, коли відбудеться наступний суд, ваш апеляційний, та й чи можна дійсно прийти вас підтримати, щоб відстояти таким чином справедливість нашій державі?
Дивіться, суд відбудеться в місті Луцьку 22 січня о 8 годині ранку, це апеляційний суд Волинської області, вулиці Червоного Хреста. І 22 лютого відбудеться. Так що можете приходити, підтримати навіть, як то кажуть, медіа, запрошую, щоб всі бачили, яке що рішення приймають суди наші. Тому Не заперечую щодо підтримки своєї. Також дякую всім мешканцям громади, всім жителям України, які дійсно в соцмережах там дякують, коментують повідомлення, надають підтримку. То я хочу їм подякувати мешканцям, що є така ситуація, яка склалася, я буду відстоювати честь та гідність працівників поліції в суді. Дякую.
Дякуємо вам. Отож, Віктор Циплаков, патрульний, якого засудили за намагання затримати п'яного прокурора, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного. І ви теж маєте можливість прийти 22 січня, і точніше лютого, і підтримати пана Віктора у суді. На все добре, тримайтесь.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!